Волонтерський осередок «Шалені голки» підтримують наші З С У з двадцять шостого лютого. Займаються плетінням маскувальних сіток, шиють розгрузки, медичні аптечки та багато іншого. На сьогоднішній день нашими майстринями виготовлено сім тисяч дев'ятсот сорок сім метрів маскувальної сітки, двісті штук кікімор, двісті дві штуки перископів, триста одну розгрузку, двадцять п'ять балаклав, тисячу дев'ятсот п'ятдесят одну медичну аптечку, тисячу сімсот сорок пов'язок та сорок в'язаних шкарпеток. Все це передано нашим військовим та використано ними за потребою. Наші захисники постійно потребують допоміжних засобів для маскування, але шаленим голкам не вистачає нашої підтримки. Потрібні люди, котрі допоможуть більше виготовляти засобів захисту для фронту. Майданчик для плетіння маскувальних сіток розташований у міському манежі.
Шановні подольчани, просимо вас приходити до нас на манеж, у кого є вільна хвилинка, допомогти нам у сплетенні маскувальних сіток для наших хлопців. Приблизимо перемогу. Будь ласочка, у кого є вільна хвилинка, приходьте, ми чекаємо любу допомогу від вас.
Нам потрібні люди з сильною громадянською позицією. Нам потрібні патріоти, які не будуть сидіти вдома і чекати перемоги, а своїми руками нам допоможуть її досягти.
Я прошу помощи у э, воспо- воспитателей в садиках, учителей, э, чтобы они приходили и помогали плести сетки. Потому что, когда они все ходили, мы быстро очень плели. Хочу поблагодарить одиннадцатый садик. Э, Вот сегодня нужны были сетки, мы их м- только в одиннадцатом садике нашли. И отправили ребята, они забрали оттуда сетки. Пожалуйста, если не можете сюда приходить, значит, помогайте, плетите там. Один садик, который вот плетет там и нам приносит. Вот на сегодняшний день ребята пришли, и только сетки я нашла там. Вот ребята поехали и забрали. Военные приносят нам уже сетки, пустые сетки, которые просят, чтобы мы их сплели. То есть надо руки для того, чтобы их сделать. Поэтому у меня очень большая просьба, приходите ш- для того, чтобы мы ребятам могли сделать эти сетки. Пожалуйста.